Це друга частина, як я буду заходити на публічні сервери в steal a brainrot. І може, у мене будуть ворувати брейнротів. На жаль, буде фішинг через двадцять одну хвилину. Спитаєте, де Existent Tralalero? Украли. Мене вигнали з приваток, я тільки можу на цих серваках тупих грати. І за цього в мене база була відкрита. Я случайно пропустив момент, коли у мене украли Existent Tralalero з мутацією е, радіоактив. Уйди! Ну, що, давай зберемо баблішко. Я так і нормально не розставив брейнротів. Ну, зараз буду розставляти, подумаю. Тільки, ну цей абуба! Лів. Дивіться, крадуть брейнротів, я б'ю його і ліваю. Понятно? Надіюсь, да. Такс. Ні, блін, я не люблю, ко... коли... Я не люблю, коли я тут спавнюся. Хочу бути прям в самому кінці, значить, leave! <coughs> Заходимо. Так, я знову спо... Ну, давай подивимося. Фігня, фігня. Ну, я спочатку, давай я промотаю. Тун, тін, тун, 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 тін, тун. Майже. Фух. Та ну нафіг! Пам! Ні, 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 я вже не можу. Ну, блін, мені треба бути е, з краю, бо так буде краще. Ладно, ладно, давай, давай, давай. Будь ласка. Yes! Я там, де хотів бути. Прям там. Блін, але база відкриється. Нет, ну нет! Ты отсюда. Лично. Шо? Нет, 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 нет. Іди, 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 іди. Все? Іди. Нет, ну нет.
Опана. Повезло. Нет, не повезло. Дебіли знову ворують. Так. Не-не-не-не-не, фігня спаун. Ну, блін, ну мені треба на приватку. Ну цьому тупому е, неприватному сервері вообще говно. Ще. Іди отсюда. Та все, всім пока.